Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити тестнет від компанії, у яку інвестували MasterCard, J P Morgan та Microsoft. І ця компанія називається consensys. Вони вже зібрали сімсот двадцять шість мільйонів доларів, а також випустили свій Layer два блокчейн Linea, у якому будемо проявляти активність. Обов'язково постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал та поділись цим відео. І спочатку переходимо в мій телеграм-канал, де я зробив пост з усіма посиланнями для проходження цього тестнету. Перше, що нам потрібно зробити, це додати тестові мережі. Переходимо на сайт, під'єднуємо наш гаманець та додаємо мережу Goerli у наш MetaMask. Натискаємо Approve. Тепер нам потрібно додати мережу Linea. Натискаємо Add to MetaMask, Approve. Далі нам потрібно перейти в кран та запросити тестові токени Goerli. Для цього переходимо на цей сайт, реєструємось, копіюємо наш гаманець, вставляємо, натискаємо Я не робот та натискаємо Send me as. І тепер переходимо в наш гаманець та перевіряємо токени. Як бачимо, нам прийшло нуль нуль два ефіра. Якщо вам недостатньо, то переходимо на платний сайт, під'єднуємо гаманець. На цьому сайті ви зможете купити за невелику кількість ефіру тестові токени Goerli і можете спокійно проходити тестнети в інших проєктах. Далі переходимо на сайт Hop Exchange, і тут ми будемо проявляти активність у всіх цих вкладках. Для початку нам потрібно під'єднати наш гаманець. Натискаємо далі, під'єднатись. Тут ми повинні побачити наш баланс. Далі залишаємо тут ефір, тут мережа Goerli, а тут Linea. І зараз будемо переводити, ну, наприклад, нуль п'ять ефіру. Натискаємо Send, Send, підтвердити та чекаємо, коли пройде транзакція. Вона займає десь хвилин десять. Транзакція пройшла, тепер перевіряємо наші токени, переходимо в MetaMask та переключаємо мережу. Так, бачимо, що тут нашої мережі нема. Натискаємо Show Hide. Натискаємо далі Показати тестові мережі. Повертаємось назад та шукаємо нашу мережу Linea. Бачимо, тут є тестова мережа Linea, натискаємо і бачимо, що нам прийшло нуль сорок вісім ефіра. Тепер нам потрібно перегнати трохи ефіру з мережі Linea у мережу Goerli. Натискаємо на цю стрілку та вводимо невелику кількість ефіра.
Та натискаємо Send. Далі Send, підтвердити, ще раз підтвердити. Цю транзакцію ми можемо не чекати та просто закрити і переходити далі. Наступним кроком переходимо у вкладку Convert. Тут обираємо Linea, тут ефір, натискаємо сюди та будемо обгортати наш ефір. Вводимо, наприклад, нуль два. Натискаємо Wrap, далі Wrap, підтвердити і чекаємо, коли з'явиться тут баланс. Бачимо, з'явився наш баланс. Тепер давайте виведемо трохи нашого ефіру назад. Натискаємо Unwrap, Unwrap та підтвердити. Все, можемо не чекати, переходимо далі. Бачимо наш баланс V E T H, і нам потрібно перегнати трохи V E T H у H E T H. Ну, наприклад, це нуль нуль п'ять. Далі натискаємо Approve, Approve, натискаємо Use Default, далі та Approve. Натискаємо Convert, далі Convert та підтвердити. Бачимо, тут змінився наш баланс, значить, ми все зробили правильно. Тепер переходимо у вкладку Pool. На цій сторінці знаходимо надпис E T H Linea Pool та натискаємо Add Liquidity. Бачимо наш баланс. Тут не потрібно заводити всю суму, вводимо десь половину, а то і менше. Вводимо нуль нуль п'ять, тут також потрібно вручну ввести, ну, наприклад, нуль нуль три, та натискаємо Preview. Далі депозит. Далі натискаємо Підтвердити і чекаємо завершення транзакції. Далі натискаємо Done. Тепер переходимо у вкладку Withdraw. І нам потрібно вивести наші токени. Ну, наприклад, нехай це буде половина. Натискаємо Preview, далі Withdraw, Use Default, далі Approve. Тут також натискаємо Підтвердити і чекаємо на завершення транзакції. Натискаємо Done. Все добре, на цьому сайті ми зробили всі активності, більше нічого не потрібно робити. Тепер переходимо на наступний сайт. Підключаємо гаманець, натискаємо Далі, Під'єднатися. І так, бачимо тут наш баланс, тут обираємо Consensus Rollup Wrap, натискаємо, далі Я розумію і вводимо, ну, дуже маленьку частину нашого ефіру, наприклад, нуль нуль два. Натискаємо перенос, підтвердити і чекаємо, коли пройде наша транзакція. І так, бачимо, оновився наш баланс. Тепер робимо все те ж саме, тільки назад. Виводимо десь десяту частину нашого ефіру, натискаємо розгорнути, підтвердити Тут можна не чекати на цю транзакцію і йдемо далі. Тепер міняємо знову місцями і тут вибираємо C R U S D C. І вводимо десь, ну, нуль нуль один. І натискаємо обмін. Далі підтвердити обмін. Підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Натискаємо закрити. Все, бачимо, транзакція пройшла, тепер переходимо у пул. Тут натискаємо нова позиція, тут обираємо C R V E T H і тут обираємо C R U S D C. Далі обираємо найнижчу комісію. Далі натискаємо повний діапазон, я розумію, та вводимо дуже-дуже маленьку частинку нашого ефіру. Далі натискаємо сюди, Use Default, далі Approve і натискаємо ось сюди. Use Default, далі Approve. Тепер натискаємо попередній перегляд та натискаємо Додати. Натискаємо, поки не пройде наша транзакція. Якщо транзакція не проходить, закриваємо, то додаємо ще пару нулів. Далі натискаємо попередній перегляд, Додати. Якщо знову не проходить, додаємо ще пару нулів. І як бачимо, наша транзакція проходить. Все добре, натискаємо Закрити. Так, на цьому сайті ми теж все закінчили, тепер переходимо на інший. Натискаємо Connect MetaMask, далі під'єднатись. На цьому сайті ми будемо робити наші активності. Спочатку нам потрібно отримати тестові токени. Переходимо у вкладку Faucet та отримуємо один B T C. Натискаємо Mint, підтвердити. І тепер отримуємо один ефір. Натискаємо один, Mint, підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Все, ми отримали наші токени. Тепер натискаємо на кнопку Create. Вводимо нуль п'ять B T C та нуль п'ять ефір. Тут натискаємо на календар та вводимо будь-яку дату і натискаємо Approve. Use Default, далі Approve і чекаємо, коли пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла, тепер переходимо у вкладку Explore Markets і шукаємо надпис Linea Testnet B T C E T H. Натискаємо Filling та вводимо дуже маленьке значення. І натискаємо Approve. Use Default, далі Approve. І чекаємо завершення транзакції. Добре, на цьому сайті ми зробили всі активності, тепер переходимо до наступного. Далі натискаємо Next, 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 Next і Last. Тепер під'єднуємо наш гаманець, натискаємо Connect Wallet, далі під'єднатись.
Тепер переходимо у цю вкладку та переключаємо нашу мережу на testnet. Знову під'єднуємо наш гаманець та обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа Linea testnet. На цьому сайті ми також будемо робити активності і для початку переходимо у вкладку Deposit та переганяємо наш ефір. Не переганяємо все, достатньо нуль цілих одна десята. Натискаємо Deposit, підтвердити та натискаємо Close. Бачимо, оновився наш баланс. Тепер нам потрібно вивести токени назад. Натискаємо Max, натискаємо Withdraw та підписати. Бачимо, вискочило таке вікно. Переходимо на Transfer Records. Чекаємо, коли пройде транзакція. Натискаємо Claim Tokens, підтвердити та чекаємо на закінчення транзакції. Бачимо, наші токени вивелись. Добре. Далі переходимо в Faucet, натискаємо U S D C Faucet, переходимо на сайт, копіюємо наш гаманець з MetaMask, вставляємо його сюди, тут обираємо мережу Linea та натискаємо Я не робот. І натискаємо Request U S D C. Далі копіюємо адресу U S D C та вставляємо в наш гаманець. Натискаємо Import Tokens, контрол V та Add Custom Token. Import Tokens. І як бачимо, нам на баланс прийшло сто U S D C. Тепер повертаємось на наш сайт, оновлюємо сторінку, переходимо у депозит та обираємо U S D C Vault. Бачимо тут сто U S D C, натискаємо Max та натискаємо Deposit U S D C. Натискаємо Підтвердити і чекаємо, коли завершиться транзакція. Все добре, транзакція пройшла, натискаємо Close. Бачимо, оновився наш баланс. Тепер переходимо у вкладку Trade і будемо купувати ефір. Виставляємо ордер Market, щоб купити його одразу, та виставляємо десь п'ятдесят відсотків. Натискаємо Place Market Buy. Далі підтвердити. І тут бачимо наш ордер. Чекаємо, коли він виконається. Все, наш ордер зник. Переходимо у вкладку Order History і бачимо, тут наш ордер пройшов, все добре. Тепер будемо продавати. Переходимо у вкладку Sell та обираємо десь сімдесят п'ять відсотків. Натискаємо Place Market Sell. Далі підписати.
Все, наш ордер зник, перевіряємо в Order History і бачимо, ми продали наш ефір. Все, ми закінчили всі активності на цьому сайті, і тепер нам потрібно повторювати ці операції хоча б один раз на два тижні, купити та продати ефір. Тепер переходимо до дуже важливого етапу та заповнюємо форму. Обов'язково перевіряємо, щоб тут була вказана ваша пошта. Тут я обираю Easy to Use, далі обираю Satisfied. У цьому пункті, що вам сподобалось в тестнеті Linea, я вкажу вартість транзакцій. В цьому пункті ми вказуємо всі проблеми, які були при проходженні тестнету. Якщо все пройшло добре, то пропускаємо цей пункт. В цьому пункті нас запитують, які удосконалення ми хочемо побачити в Linea Testnet. Я хочу побачити збільшення швидкості транзакцій та зменшення вартості комісії. Копіюємо та вставляємо в нашу форму. Далі нас запитують, чи можна зв'язатись з нами по емейлу, натискаємо Sure. В останньому пункті я ставлю Yes. Тепер перевіряємо всі наші пункти, все повинно бути заповненим та натискаємо Відправити. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було дуже корисним для вас. Обов'язково напишіть в коментарях, чи було важко або легко вам проходити цей тестнет і які проблеми виникали при його проходженні. А також вступайте в мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої і корисної інфи.